Ластівочки, соколики. Ну, до мене вас неймовірне запитання. Якщо хтось хоче отримати від мене чарівний оберіг кохання. Так, у мене є бокал мій. Любимий бокал, він з 80-х років. Це був цілий прям набор діда Нестора, залишилось 4. Але вони в мене є. Значить так, витрусюємо льод. Отак, дивіться. Ось ваша ядюся сюди ложе. Ось, дивіться. Бачите? Наливаю це чарівне шампанське, воно 7 градусів. Крепче я не п'ю. Ось. І дивіться, як воно. О, дивіться, яка краса. І задаю вам запитання. Хто відповість на моє запитання вірно, отримає від мене чарівний оберіг кохання. Так що ж це за запитання? Ох, дивіться, яке холодне. Ох, з бульбашками. Ох, яке класне, круте. Ну, і жіночий напій. Значить, таке питання. Знаєте, в мене є багато улюблених фільмів. Ну, є двадцятка улюблених фільмів, яких я обожнюю. Ну, я просто їх обожнюю. Ну, я ж народна українська відьма трошки старенька, років за 300. Значить, ви повинні знати, що я жила і в ті роки, в 30-ті, 20-ті, і при СССР, і коли в 90-ті все ділилося, знаєте, на шматки отак. І зараз живу, і буду жити. Ну, ви повинні відповісти мені на таке питання. Який улюблений фільм відьми Ядюсі? Ну, Ягусі то понятно, бо відьмуся Ягуся, це, знаєте, вже легенда. Це вже казка, це вже биль, це вже потужний визов, і це вже просто Ваша найкраща, найрідніша людина. Я так думаю, і я знаю, я ж все бачу. Бо мої карти, мої записи, дідові записи, все про це вже давно сказали. Питання таке. Отримує мій чарівний оберіг кохання, ось такий, як на моїй руці, тільки той, хто скаже правильну відповідь. Який найулюбленіший фільм, тобто кіно, Відьмусі Ягусі? Ну, знаєте одне, я ж вам сказала, мені років 300. Сама думаю, ну, може не 300, а 299. Ну, знаєте одне, серед от зараз фільмів не шукайте відповіді. Ті старі фільми, ті, коли я родилася. Хто відповість правильно, ото отримає ось цей неймовірний, чарівний оберіг кохання. Він від зглазу, від негативу, від прокляття, від самотності. А саме головне – на вірну пару, щоб ви завжди були в парі, взаємно кохані, взаємно сильні і на все життя разом. Ви знаєте, відьмуся Ягуся завжди каже так, і воно збувається. Знайте одне, мої слова пророчі. І так, питання, який улюблений фільм Відьмусі Ягусі? І подарунок за мною.